Коли я купив хату, разом з хатою мені досталася майстерня. Попередній власник був столяром, дід. І тут його інструменти столярні. Деяке може бути навіть більше 100 років. Ось такі от <clears throat> сверла пір'єві, ціла куча. Ось можна побачити здоровенні, здоровенні такі коловороти, щоб сверлити. Ось це просто гігантське сверло. Також куча стамесок ручних. Можна оцінити товщину. Це кована стамеска. Товщина як палець. Ось такі от фігурні лопатки, щоб вибирати дерево. Ось тут ці стамески різних різних розмірів. Це все було кувалося в кузні. Ось така теж лопаточка, щоб вибирати. Ось такі от маленькі стамесочки. Це теж, ну, без ручки. Ножик, щоб підрізати. Ось такий кований ключ. Раніше кували гайки чотирьохгранні. Ось, наприклад, як чотирьохгранні гайки були ковані, наприклад, як на цьому от пристрої невідомого призначення. Похоже на підручник, але ця кромка загострена. Ще колись тут був стіл столярний, але він згнив повністю, не зберігся. Ось це упорчики вставлялися в отвір стола, щоб закріплювати заготовку. Ось це от кріпилися заготовки, два таких упорчика. Ось це невідома штука. Не знаю, що таке.
Похоже на, щоб ламати стекло, але тут дуже тоненьке, 2 мм, і це ще тоньше. Ну і ціла куча різних рубанків. Напівкруглі, плоскі маленькі. Майже всі рубанки виготовлені вручну, нема заводських. Це щоб вибирати фасонний паз рубаночок. Це теж, щоб вибирати четверть. Це такий плоский з упором. Деякі, як видно, без ручок. Ось цей, наприклад, з ручкою, щоб тримати. Ось такий теж плоский рубаночок. Ще ось невеличкий, теж якийсь спеціалізований. Невідомо для чого. Ціла куча. Ну, в мого діда ще більше є куча рубаночка. Ось така от ножовочка, щоб підрізати. Це вимірювальний інструмент. Це щоб виміряти глибину паза чи шипа. Все отаке от виставляється, забивається ось цей от упорчик, і воно вже не рухається. Ось це кутомір. Такий от задається кут. О. Воно туго ходить і можна виставляти який хоч кут. Це ще одна така стамесочка. Ось такі от бури. Ось це теж якийсь бур. Ну і мега отвертка. Ручка просто кусок дерева, навіть не оброблена, навіть з корою. Забили і так зробили. Ну, теж такий лопатка, щоб вибирати. Це ще один вимірювач. Якийсь невідомо чого. Ну і ця штука. Я не знаю взагалі для чого вона. Тут теж якісь, як видно, зубки якісь. Невідомо. Ось така ось лапка. Теж не знаю для чого. З насічкою. Насічка така нерівна. Теж в кузні було зроблено. Ну і такі коловороти. Один коловорот, це видно, що старший. Взагалі, я таких не бачив. Ось.
Сфокусується. Зажимати щось плоске. Ось це от, наприклад. Цей плоский хвостовик входить в цей коловорот. Ну, а це стандартний, вже видно, що тут є виборка під сверла циліндричні. Цей вже новіший. Це взагалі раритет якийсь. Добре, що не пішло це все в метал. Вершина колекції — це ось такий мега-рубанок для великих плоских ось. Має десь сантиметрів 70 в довжину. Ось такий от для обробки великих плоских поверхонь. Ну а ось приклад, що робилося цими інструментами. Ось такі двері. Двері старі. А як видно, зроблені без цвяхів. Все шипас. Або ось такі от двері. Теж тут ще видно такі ковані завіси. І ось видно чопики дерев'яні. Ось такий візеруночок. Ось вхідні такі. Ну це просте, є ще набірні двері. Ось з другої сторони тут вже попроще. Ось таке, що робив. Дід такий ящичок, щоб закривався з кришкою. Ну, вже збитий на цвяхи, не на чопики. Ну, все одно цікава така річ.